Список військових потреб від України – П П О, бронетехніка та засоби радіоелектронної боротьби. Україна просить у Німеччини озброєння на мільярди євро. Запит опублікували німецькі ЗМІ. Що в списку і як відреагував офіційний Берлін, Тетяна Логунова розповість.
Секретний запит, що потрапив у розпорядження журналістів. Найпопулярніший таблоїд Німеччини «Bild» опублікував список зброї, яку Україна просить у німців. Цей конфіденційний документ, стверджує видання, офіційний Київ передав Берліну кілька днів тому. У переліку затребуваного озброєння три умовні категорії – броньований транспорт, засоби радіоелектронної боротьби і, найголовніше, протиповітряна оборона. Загальна вартість пакету – мільярди євро.
Згідно зі списком, Україна зацікавлена у чотирьох нових системах типу Айріс-Ті. Київ просить Берлін надати тисячу п'ятсот керованих ракет для ракетного комплексу середньої дальності і п'ятсот керованих ракет для комплексу малої дальності. Крім цього, є запит на двісті тисяч зенітних боєприпасів калібру сорок міліметрів для протидії російським дронам.
Джерела видання у військових та промислових колах підтвердили наявність запиту. А ось Міністерство оборони Німеччини від коментарів утрималося. Через рішення уряду Фрідріха Мерца засекретити усю інформацію про військову підтримку України. Від травня німці відправляють пакети військової допомоги в конфіденційному режимі.
З міркувань військової безпеки та з огляду на нову комунікаційну політику федерального уряду щодо підтримки України, ми не відповідаємо на запитання про військову допомогу.
Рішення щодо українського запиту ухвалюватиме канцлер разом з міністрами оборони та фінансів. І найімовірніше його теж не оголошуватимуть публічно. Про додаткову військову допомогу для українського війська канцлера Фрідріха Мерца просить не тільки офіційний Київ, а й депутати Бундестагу від партії «Зелені», що нині в опозиції. Представники цієї політичної сили звернулися до голови уряду з вимогою збільшити підтримку за рахунок рекордних витрат на оборону, які ще навесні схвалив німецький парламент завдяки голосам від партії «Зелені». Автори листа просять Мерца підвищити видатки на допомогу Україні, закладені в німецький бюджет. На зараз Німеччина планує виділити трохи більше як вісім мільярдів євро протягом наступних трьох років. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Сполучені Штати відправлять до України ще більше зброї, насамперед оборонної. Про це під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу заявив президент США Дональд Трамп. І додав, він дуже сильно розчарований Володимиром Путіним, бо той не збирається зупинятися, а по українцях, цитую, сильно б'ють і там гинуть люди. Кінець цитати. Нагадаю, минулого тижня з'явилася інформація, що США частково припинили постачання військової допомоги Україні. В адміністрації Трампа пояснили, це тимчасово, аби переглянути залишки на американських арсеналах, а також проаналізувати власні пріоритети щодо надання зброї союзникам.